Соборі на мене чекає професор Патрік Демуй.
Monsieur Денуй?
Ah, bonjour, monsieur.
Вітаю.
Bonjour.
Вітаю.
Ходімо, пройдемося собором.
Alors, nous allons déambuler dans la cathédrale.
Один з найавторитетніших істориків Франції, який спеціалізується на середньовіччі. Професор вважає, що варто ретельно придивитися до самої церемонії. В королівському оточенні могли бути люди, які мали свої потаємні мотиви в союзі Анни та Генріха.
Всі намагаються познайомитись, всі намагаються представитись. Ще один новий незнаний їм гравець на новій політичній шаховій дошці.
З цього місця почалася історія Анни у Франції.
Стіни, які ми бачимо зараз, це не ті стіни храму, які побачила вона, бо це готичний собор, збудований лише через сто шістдесят років після шлюбу Анни і Генріха.
Alors, évidemment, nous sommes ici dans un contexte différent, puisque cette cathédrale date du treizième siècle, donc elle a été construite cent soixante ans après le sacre de la reine Anne ici, mais nous sommes au lieu historique.
Але це історичне місце. Стара церква стояла саме тут, але вона була меншою, нижчою, збудованою з дерева і не мала таких високих кам'яних склепінь, як зараз.
La cathédrale était déjà à cet endroit.
Але навіть у перебудованій церкві відчувається дух історії та велич подій, що тут відбувалися. Вінчання Анни та Генріха припало на Святу Трійцю. До Реймсу приїхали найвпливовіші люди королівства. За мить усі вони, і навіть сам король, вперше побачать наречену. В ті часи це було звичайною практикою для таких шлюбів. Анна почувається ніяково. Вона ще не розуміє мови і цілком не усвідомлює того, що відбудеться просто зараз. Відтепер її звати королева Анна. Ця корона в середньовіччі означала, що сам Бог дає тобі право керувати державою та іншими людьми. Вороття немає. І все в її житті відтепер буде інакшим. Насправді, разом з отриманням статусу королеви, Анна потрапляє до пастки. І нам потрібно вийти на слід того, чий задум втілювався тієї миті.
Чи лишились якісь документальні свідчення, докази про події, які відбувалися в цьому соборі в день весілля?
Alors, les documents de l'époque, je peux vous montrer ce, ce document, mais qui n'est pas du tout un document de l'époque.
Можу показати вам цей документ. Це ілюстрація з першої офіційної історії Франції, Великої французької хроніки.
Nous avons ici une représentation de la reine Anne.
Перед нами зображення королеви Анни.
Ce n'est évidemment pas un portrait.
Звісно, це не прижиттєвий портрет, але цілком
Угу.
Sans doute était-elle aussi blonde, puisque sa mère était suédoise et ses racines familiales.
можливо, що вона була блондинкою, бо її мама була шведською принцесою, її коріння звідти.
Et, et, et le roi, le roi était plus âgé qu'elle, hein, une quinzaine d'années.
А це король. Він був старший від неї років на п'ятнадцять.
Et ils sont représentés ici unis, ils se donnent la main, c'est le rite d'union matrimoniale, et béni par l'archevêque
Вони тримають одне одного за руки, це символ союзу, шлюбного ритуалу, але зверніть увагу, хто їх благословляє. Це впливова церковна фігура Гі де Суассон, архієпископ Реймський.
Soissons, qui est sur le siège de Reims à l'époque.
Він вважається чи не найголовнішим у Франції, бо до нього дослухається сам король.
Peut être considéré comme le premier des évêques de France, parce qu'il avait dans l'oreille.
Як ви думаєте, чи міг єпископ вплинути на вибір Генріха?
Nous avons ici un document intéressant.
У мене є дуже цікавий документ.
Ce, ce document doit, doit être à peu près de cette époque-là.
Він датований приблизно тим часом, коли Анна ще точно була жива.
Anne était encore vivante quand euh, ce texte a été écrit, selon toute vraisemblance.
Що тут написано?
Alors, c'est du latin, hein, je peux vous le lire.
Це латиною, можу прочитати.
Voyez, Anno incarnati verbi millesimo quadragesimo nonno, quando Henricus rex Francorum misit eh, in Rasbaniam, Catalonensem episcopum Rogerum, et, et après il est dit, le texte est un peu abîmé, et, et là, pro filiam regis, alors
Текст пошкоджено.
Угу.
Yaroslav, hein, nom, Anna nominée deprecatur.
У тексті сказано: король Генріх відправив священників просити руки дочки князя Ярослава, яку звали Анна.
Donc il a, ce texte nous dit que le roi Henri a envoyé l'évêque de Châlons pour demander la main de la fille du roi Yaroslav qui s'appelait Anne.
Посли короля приїжджають до Києва вже не вперше. Столиця Русі на той момент значно могутніша за Париж, і Ярослав Мудрий не хоче віддавати свою доньку за представника маловідомої династії Капетингів, що править слабким королівством. Посланці знервовані. Генріх наказав отримати згоду попри все.
Для нього було дуже важливо надати своїй династії більшої легітимності, значення, поважності, авторитету. І через те шлюб з Анною був такий важливий, з представницею дуже вагомої, розвиненої в культурному відношенні держави, якою була Київська Русь.
Ce que nous savons par un texte euh, du onzième siècle, c'est que euh, l'évêque euh, qui a été missionné pour aller demander la main d'Anne avait reçu aussi une demande, euh, c'est de se procurer pendant son voyage les reliques du pape Saint Clément.
Цей текст одинадцятого століття відкриває цікаві деталі. Посланці мали ще один таємний наказ, який отримали не від короля, а від керівництва церкви знайти під час подорожі мощі папи святого Климента.
Це дуже важливі для християнського світу священні реліквії. Вони зберігалися в Києві у Ярослава Мудрого. Цими мощами прагли володіти всі церковні очільники, бо це були часи, коли наявність та кількість сакральних артефактів підсилювали владу і авторитет.
Saint Clément, c'est un pape, c'est le quatrième successeur de Saint-Pierre au premier siècle, qui, selon la tradition, était allé en Tauride, c'est-à-dire dans la région de la mer Noire, hein, la Crimée actuelle, où il avait été martyrisé sous les, sous l'empereur Trajan.
Святий Климент – це папа, який жив у першому столітті і, за легендами, був висвячений самим апостолом Петром. Він пішов проповідувати до берегів Чорного моря, сучасний Крим, де й був закатований язичниками. Йому на шию прив'язали якір і втопили у Чорному морі.
On lui avait mis une, une ancre de baril au cou et on l'avait noyé dans la
Про нього є згадки навіть у Біблії, в одному з послань апостола Павла. Мощі святого Климента були своєрідним церковним сонцем, яке освячувало владу французької церкви на той час.
Отже, з документа, якому тисяча років, відомо, що впливовий реймський архієпископ був зацікавлений у мощах і дав таємний наказ розшукати їх у Києві. Але чи отримали французькі посли ці реліквії? Нема жодних фактів, які це доводять. Проте є велика ймовірність, що Ярослав міг покласти мощі до посагу своєї доньки.
Кожна донька Ярослава Мудрого отримала частину мощей Климента Папи Римського.
Є лише один шанс перевірити, чи були мощі в посагу Анни. Неподалік Реймського собору розміщена бібліотека Карнегі. Тут, у спеціальному сховищі, зберігається одна з найцінніших реліквій французької держави – відоме у світі Реймське Євангеліє. Стародавня книга молитов, яку, за переказами, привезла до Франції королева Анна. Це настільки рідкісний і цінний фоліант, що у світі є тільки одна людина, яка має право торкатися нього – фахівець із давніх манускриптів Колін Госіньяк. Вона погодилась допомогти у наших пошуках слідів Анни. Яка краса!
Oh, it's very nice.
Так.
Якщо зберігся один артефакт, що був у посагу Анни, чи можуть тут знати про інші речі, зокрема і про мощі святого Климента?
Probably this is one of the most important book in our history.
Напевно, це одна з найважливіших книг у нашій історії.
Yes, it's also one of the most precious books in the library collection.
Так, це також одна з найцінніших книг у нашій бібліотеці.
We know for sure that the manuscript was used, uh, for the coronation of kings.
Ми знаємо, що цей манускрипт використовувався для коронації французьких королів.
So French kings put their hand
Тобто французькі королі клали руку
Точно,
Exactly,
ось так.
точно.
on the, on the
exactly.
На
cover.
Mm-hmm.
Yeah.
обкладинку?
What you have here is not the original bookbinding from the manuscript.
Так, але це не оригінальна обкладинка цього манускрипту. Від початку ця книга мала дуже дороге оздоблення.
It was a very precious bookbinding with a relics from the Holy Cross.
Зокрема, до обкладинки кріпилася часточка животворного хреста, на якому був розіп'ятий Ісус.
And we can suppose that French kings used to, you know, pray on the Holy Cross.
Можемо припустити, що саме через це книга і використовувалася як коронаційна.
But the coronation was book.
Однак під час Великої французької революції коштовна оправа манускрипту зникла.
So you have to imagine that it was a very precious bookbinding, but during the French Revolution, it was taken from the book.
Отже, перша частина, на яку ви дивитесь зараз, написана кирилицею і датується одинадцятим століттям.
Cyrillic alphabet. It's from the, the eleventh century. And from the decoration, from the writing, such as this one, it is supposed to have been produced in what is
На основі того, як написані букви, на основі малюнків можна припустити, що цю книгу створено в Україні.
Можна лише уявити, якою була наша держава, якщо в ній уже тисячу років тому створювали такі шедеври. Від усвідомлення, що Євангеліє супроводжувало Анну у далеку мандрівку і що вона, торкаючись цих аркушів, промовляла молитви, перехоплює подих.
А от друга частина написана глаголицею.
And the second part, the second half, is in Glagolitic.
Це також слов'янська абетка, і вона датується тисяча чотириста дев'яносто п'ятим роком.
It's another Slavonic alphabet, and it dates back, uh, from, uh, thirteen ninety-five. Am I Monastery of Prague.
Її створено у Празі.
Do you know where is the other things from Anna the Kiev dowry?
Чи ви знаєте, де зараз інші речі з посагу Анни?
Я знаю, що побутує думка, начебто цю книгу привезла до Франції Анна Київська на честь свого весілля з Генріхом Першим.
There is, I know, a strong history about that manuscript uh, having brought to France uh, by Anne of Kiev for a wedding with uh, King Henry the First, but uh, we don't have any proof of that.
Але ми не маємо жодного доказу на користь цієї теорії.
So this book not from her dowry.
Невже б ця книга не має до Анни жодного стосунку?
The same origin, but there is no direct link.
Прямого зв'язку між Анною та цим манускриптом не доведено.
Це єдина книга у сховищі, що написана в Україні і датована роками, коли жила Анна. Попри це, французькі історики ставлять під сумнів її приналежність до королеви з Києва.
Тож, очевидно, Анна привезла з собою невеличку бібліотечку, бо саме книга в той час так само розцінювалась як цінність, а ми знаємо, що Ярослав Мудрий створив центр для переписування книг. Тож Анна привезла з собою не одну книгу, і, повірте мені, це був дійсно набір, який з нею приїхав.
Але в нашому розслідуванні важливіше інше. Реймське Євангеліє не дає інформації про придане Анни. Чи були в ньому загадкові мощі святого Климента? Досліджуючи архіви Реймсу, я натрапив на опосередковані докази. У старих манускриптах є згадки, що після приїзду Анни до Парижу почали ширитись чутки. Люди говорили, що королева володіє чудодійними мощами. А як ще в ті часи могли пояснити, що вона один за одним почала народжувати королю спадкоємців?
Є деякі хроніки, які стверджують, що первісток народився уже в перший або другий рік після шлюбу.
Попередня дружина Генріха померла при пологах, як і чимало інших жінок та немовлят в ті часи. Народжувати в середньовіччі було смертельно небезпечно. Жінки напередодні пологів прощалися з усіма родичами та обов'язково складали заповіт.
Це були часи антисанітарії, це були часи відсутності медичного забезпечення. Статистика показує, що до третини породіль помирали або при пологах, або одразу після пологів.
Тому, коли королева народжувала первістка, всі перебували в страшному напруженні. Від цього залежало продовження династії. Сьогодні важко повірити у те, як відбувалися ці пологи тисячу років тому. У спальні королеви було багато людей, придворні, сам король. Усі мають пересвідчитись, що народжує саме Анна, що на світ з'явиться хлопчик і дитину не підмінять. У разі, якщо постане вибір між порятунком мами чи дитини, не роздумуючи, оберуть немовля. Попри те, що в цій кімнаті були люди, які бажали смерті Анні та її дитині, бажали, аби династія не продовжувалася, королева народжує здорового хлопчика, майбутнього короля Філіпа.
Euh, c'est elle qui va choisir ce prénom de Philippe, très probablement, parce que c'est un prénom qui était peu connu en Occident, donc il arrive avec elle, donc c'est probablement un choix de, de sa part.
Скоріш за все, ім'я Філіп обрала Анна. Раніше воно було невідомим на Заході. Це ім'я прийшло з України, а до вас воно потрапило з Візантії.
Анна врятувала династію від вимирання.
Тепер у королеви стає ще більше ворогів. По-перше, церква, яка полює на сакральні реліквії, мощі, які могли бути в Анни. По-друге, суперники короля, які хочуть посісти трон замість нього. На заваді їхнім планом став первісток, народжений королевою. Але кому з них вона могла перейти дорогу настільки, що згодом її в буквальному розумінні викреслили з історії на тисячу років? В одному старовинному манускрипті Колін Госіньяк знаходить зачіпку, яка може дати відповідь на це питання.
Then we have here, here, because in this page you can see this inscription.
Це саме тут, на цій сторінці. Погляньте на цей напис.
In Curia Regis.
Точно.
Ще не зрозуміло, що ці два загадкових слова латиною означають, але саме вони можуть бути пов'язані зі зникненням Анни.
A council with um, the most powerful people in the kingdom at that time that could make some decision, especially give some land.
Курія Регіс – це рада наймогутніших людей королівства, які ухвалювали найважливіші рішення, наприклад, про розподіл землі.
Мова йшла не про звичайні ділянки землі. За рішенням Курія Регіс хтось міг стати одноосібним володарем значної частини Франції, а отже, сконцентрувати у своїх руках величезні гроші та необмежену владу. Члени Курія Регіс ухвалювали доленосні рішення, які могли стати причиною кривавої помсти чи навіть спровокувати війну. Споконвіку у цих радах брали участь лише чоловіки, але в цьому документі є підпис королеви.
You can see this inscription.
А ви бачите ось тут латиною.
In Curia Regis presente Enrico Rege et Regina, which mm-hmm. means that the council uh, were present uh, Henry the First, Enrico Rege, King of France, et Regina, which means which means and his queen, which means Anne of Kiev.
Це означає, на цій раді присутні Генріх Перший, король Франції, і його королева, тобто Анна Київська.
So she was here uh, when it was written.
Вона була там, коли це відбувалося.
Приїхавши у Францію, вона не стала просто нареченою, дружиною. Вона сюди приїжджає, розумієте, правити.
Цікаво, чому Анні дозволили брати участь в засіданнях цієї таємної ради, де були тільки чоловіки. Можливе пояснення заховане в її характері, який вона успадкувала від своєї мами, шведської принцеси Інгегерди. Відомо, що та була надзвичайною жінкою, яка ходила навіть в військові походи.
Анна росла в оточенні неймовірно сильних людей. Ми говоримо про Ярослава Мудрого і про Інгенгерду. Це дві постаті, які були величезними акулами в політиці одинадцятого сторіччя.
Ще одне пояснення стосується розуму Анни. Ми знаємо, що в часи Ярослава Мудрого при його дворі існували школи для дівчат. І коли Анна приїхала сюди, вона вже вміла читати і писати. І це було дуже нетиповим для Франції одинадцятого століття.
Вона знала слов'янську, можливо, трохи розмовляла грецькою, знала скандинавські мови, бо її мама була шведкою.
Nouvelle langue, hein, parce qu'elle parle bien sûr une langue slave, elle doit parler probablement aussi un peu le grec, elle doit parler peut-être euh, euh, des langues scandinaves, puisque sa mère était suédoise, euh, elle parle toutes ces langues, elle parle peut-être un petit peu le latin.
Вона знала багато мов. Можливо, на базовому рівні розуміла латину.
Але